Так, всім привіт. Давно хотів зняти я про мансардочку. Все не доходили, то кажуть, руки. Все на ходу, на ходу. Значить, сходи ще у нас не дороблені. Немає часу склеїти сходинки, напевно, якось буду наймати, бо ми все поїхали, поїхали. Значить, поки ще не забилося. Вже консультуватися мені пізно, звичайно. Хоча я хотів перш проконсультуватися, чи ми правильно робимо. Вже зараз, як то кажуть, вже, ну, після бою кулаками не махають. І одночасно, можливо, ну, хтось потім, я не знаю, коли дивитиметься це відео, зайде, можливо, в коментарях хтось щось комусь підкаже. А можливо, це буде, можливо, правильно. Мені здається, що має бути правильно. Дивіться, по утепленню 15 сантиметрів, ну, 150 міліметрів мінвати. З тої сторони ОСБ. Воно вперлося просто в ОСБ, без нічого. А вже де йде цей нахил, де дах у нас тут, і зверху, і там, де дах, сама мансарда, є такий прошарок, отам між, тоді бачили, там є на попереднє відео, плівочка та, ну, плівочка була страшненька, то ми її потім ще цю набивали. І прошарок невеличкий, такий простір є, невеличкий для повітря. І є такі продухи. Зараз, напевно, я зніму, там є на фронтоні раз, два, три продухи, і там трошки вентиляція, поверх мінвати вентиляція. А з цієї сторони така із блискуча з відбивачем інфрачервоним, для інфрачервоного випромінювання пароізоляція. Пароізоляція скрізь проклеїли скотчем. Скрізь проклеїли. Ну, я попросив хлопців, щоб ніде не було отворів, начебто немає. І тоді після цього вже реєчки. Реєчки обробили антисептиком. Якось так. Так що пишіть свої думки, ну там димохода робиться такий каркас, бо там він нагрівається у нас. Нагрівається, щоб нічого не загорілося, щоб буде просто вентиляція. Буде конвекція створюватися, решіточка знизу, решіточка зверху. Хоча того димоходом я колись планував, що він буде декоративний в кімнаті, але щось тут перепланувалося. Перепланувалося. Скажімо так. Ну і вже потім, ну, з цієї сторони на фронтоні, там так само є, так само пароізоляція. Тільки тут робилося ОСБ, по ОСБ зразу б'ється дерев'яна вагоночка. До речі, вагоночка вся спочатку шліфувалася, потім лакувалася. Ну і там декілька шарів, і кожен шар воно прошліфовувалося. Тобто вже б'ється, вона готова, лакована. Об'єм роботи був дуже великий. Її на вулиці, там у нас на сонечку дівчата виносили. Один день обробляли з тої сторони антисептичком.
Добавляли трошки ми білої фарби, щоб вона була світліша, щоб вона потім не темніла нас. Не просто лака, добавлена біла фарба. Все в такому воно. Ну, дивіться, якщо не знаєш, просто виглядає як не сосна, скажімо, як ялина, щось таке воно. Тільки форма сучків, структура трошки видає, що це сосна, але по кольору воно не таке, як сосна. Ну, відео не передає, звичайно. Відео не передає. Якось так. Якось так. Так що пишіть свої думки, ну, проводочку там клас позакидав, позакидав, я думаю, там воно буде десь в рукавах, десь. Ну, все, що робиться на ходу. Там Влад прибіг, щось там зробив. Ну, і опалення буде тут, іде труба опалення для першого поверху. З тої самої труби подачі, звороточка буде як одна трубка. Батарея така тридцяточка, тут їй буде предостатньо, за те, що висота невелика, раз, а два, тепло йде знизу. І поставиться термоголовочка. І плюс тут ще дві трубочки, тут вже двотрубка зроблена. Десь, можливо, ми знайдемо фотографію, колись розкажемо, а може й забудемо. Така перегородочка буде тут плюс-мінус 4 на 4. Плюс-мінус 4 на 4. Це вже буде Влада нарешті своя кімната. Дасть Бог, вже доробимо в цьому році. О, йому так і не <laughs> бідоласі все життя 22 роки прожив і нема де спати його. Постійно десь там біля бабусі, десь там, десь там йому нема місця, десь там, десь там, тимчасове десь. Отак він своєї кімнати ніколи не мав. А якось так. Так що пишіть свої думки по утепленню, можливо, що десь я пропустив. О, і, ну, в принципі, вже ми змінити не можемо. Я думав раніше запитати, щоб хтось щось підказав би, але вже. Там, бачу, вже десь порван треба заклеїти буде. Пишіть, коментуйте. Дякую, хто дивився нас до кінця, підписуйтесь. Всім до зустрічі.